Представляємо новинку від бренду PROFI-TEC, акумуляторний різак для арматури е, P S C одинадцять двадцять. Коротко по топовим характеристикам. Можливість е, прикріплення ручки у трьох позиціях, е, потужний безщітковий двигун, е, сумісність з акумуляторами типу М один, можливість керування потужності. У нас є чотири режими. Е, Діаметр кола сто десять міліметрів, діаметр різу від чотирьох до сорока міліметрів. І ще одна топова фішка — це те, що ви ріжете без іскор. Досить зручний у руці за рахунок того, що прогумована ручка, не має скользіння, надійний хват. Дуже багата комплектація у даного різака — це зручний кейс для транспортування, два акумулятори двадцятивольтові, чотириамперні. Також ви отримуєте два диски і гарантію. Замовити можете на нашому сайті, посилання шукайте в профілі.